Ну, давайте розпочну із самого першого запитання. Що це означає, чи Трамп розв'язав війну і він її має завершувати? Це традиційне бажання Володимира Олександровича спихнути відповідальність на когось інакшого. Но якщо ми подивимося на нещодавні опитування і те, як люди сприймають ситуацію, то в нас дуже високий відсоток тих, хто вважає, що західні партнери винні у тому, що Україні важко у цьому протистоянні, що західні партнери мають працювати більше, західні партнери мають щось робити. Це саме те, що Офіс президента і Володимир Зеленський дуже активно намагаються вкласти в голови людей, передовсім саме тому, щоб зняти відповідальність із самих себе. Тому що Україна настільки багато моментів, я вже мовчу про непідготовку до війни, але я говорю зараз, стільки багато моментів ми зараз маємо, які можна було би виправити, які можна було би оперативно зреагувати і не отримувати нових проблем, нових ускладнень, що, ну, не можна ж вважати з наших західних партнерів абсолютними ідіотами, які так само цього всього не бачать. Це одна частинка цього питання. Друге питання – Трамп завершить, не завершить. Питання в тому, Путін захоче завершити? Ну, і якою ціною Трамп хоче завершити? Тобто, якщо ми говоримо про завершення війни просто так, в таких ефемерних поняттях, в такій своєрідній інформаційній прострації, то можемо війну завершити вже сьогодні. Україна капітулює, нас всіх дружно розстрілюють, розпинають, депортовують, все, війни не буде. Ну, буде концтабір, ну, але ж війни не буде. Чи розуміє це Трамп? Не знаю, але в нього є дуже багато радників, які це дуже добре розуміють. Чи розуміє це Володимир Зеленський? Не впевнена, тому що він до сих пір, по-моєму, залишився на рівні шашликів і претензій до всіх і вся. Чи розуміють це українці? Я думаю, якраз українці це найкраще розуміють всі ці небезпеки. І саме тому у нас дуже високий рівень сподівань на те, що вдасться відновити територіальну цілісність України і боротися за те, щоб у нас була ця незалежна Україна як така. Слава Богу, марафон не, не вплинув аж настільки критично саме на ось це позиціонування. Українці розуміють, що якщо тут буде Московія, то нас тут вже тоді не буде. Інше питання, наскільки працює наша дипломатія задля того, щоб доносити оці всі внутрішні розуміння до наших партнерів, для того, щоб наші партнери розуміли, яка небезпека для них, якщо Москва прорветься, щоб наші західні партнери розуміли специфіку Путіна, якому абсолютно начхати на всі переговори. Я не здивуюся, коли вже скоро не Лавров і такі ж на нього подібні будуть щось розказувати Трампу, а колись і Путін відкритим текстом скаже Трампу, куди рухатися, в якому напрямку, ну, скажімо так, делікатно. Тому що, ну, Є кілька таких дуже е, чітких геополітичних максим. І одна із них, яка розписана абсолютно в будь-якій праці із геополітики, це те, що імперія розвивається, доки росте. Якщо імперія зупиняється, вона занепадає. У Путіна є тільки один варіант врятувати свою імперію, якою зараз є Московська Федерація, якщо він буде розширятися. Якщо вона зупиниться там, де вона є, наприклад, тут у нас нема ворогів зовнішніх, нам треба розбиратися з внутрішніми проблемами, так воно розвалиться, тому що воно тримається тільки на оцій от люті до українців, до Америки, до світу, протистояння всім неправедним демократіям і так далі. Ну це ж те, те, чим живе зараз московський народ, підтримуючи диктатора Путіна. І Путін буде розширятися. Захоче Трамп переговори, не захоче Трамп переговори, будуть щось там домовлятися, не будуть. Путін буде розширятися, і на, на нього може вплинути тільки дуже чітка силова позиція, надзвичайно за такі закручені санкції, які ще до сих пір не є тими найсильнішими, які мали би бути, тому що воно і по всьому світу теж вдарить. Тут питання в тому, як це все розрулити, як це все пояснити, як це все скласти докупи і дати розуміння, що десь, а, Європі, Америці треба потерпіти, бо потім буде легше, бо не буде, наприклад, Московської Федерації. Це стосується дуже конкретних банків. Один із них, «Газпром», нещодавно зазнав вже додаткових санкцій від Байдена, і це надзвичайно добрий удар був. Але йдеться так само, знову ж таки, про ті самі нафтопродукти, йдеться про алмази, які, ну, щодо яких зараз обмежень немає. Є ще дуже багато нюансів, так звані вторинні санкції, які мали бути накладені в контексті країн, які допомагають Московській Федерації обходити санкції. Ну, Америка час від часу це робить, Європейський Союз не має цієї практики взагалі вторинних санкцій, але це те, що зараз дипломати обговорюють, і це те, що би Україна так само мала би дуже активно ретранслювати. Ну і третій момент, я його називаю останнім, але напевно тому, що це найважливіше, це є зміцнення, розбудова, навчання Збройних сил України і ем, залучення усього можливого потенціалу озброєнь, але водночас це є ставка на технологізацію, на технологічний прорив, який дасть можливість долітати туди, куди нам треба, нашими ракетами, про які не треба питатися дозволу, який дасть нам можливість нейтралізовувати всі можливі дрони, всі можливі ланцети, який дасть нам можливість виявляти, а, наприклад, ті чи інші угрупування війська, може десь і без даних американської розвідки, бо зараз ми на них дуже-дуже залежимо, а в контексті рівня довіри нашому керівництву тут можуть бути перебої з постачанням такої чутливої інформації. Ну, знаю, що нещодавно, якщо не помиляюсь, Великобританія випробувала першу лазерну зброю.
Можливо, Україні теж треба зараз це зробити, щоб активніше працювати по тих чи інших цілях Московської Федерації. Тобто ми маємо зараз робити ставку на те, що мають працювати технології, а не люди. Мається на увазі в такому фізичному плані. Технологіями, звісно, що будуть люди управляти, але нам треба берегти надзвичайно наш людський потенціал, у нас його є мало. І якщо ми не хочемо, щоб йшли воювати наші діти, які щойно досягнули повноліття, нам зараз треба а, закладати серйозні передумови для того, щоб Україна йшла на випередження з Московською Федерацією.
От, до речі, якщо е, говорити от про ці ракети, про які анонсував і а, представляє Володимир Зеленський в своїх відеозверненнях, він постійно говорить: от дивіться, у нас така ракета тепер є, і така ракета, і такі у нас ударні дрони. Ну, якщо мова йде про одиниці, десятки, можливо, про це ще рано говорити насправді, і на весь світ розповідати, що ось у нас ось таке є. От покажіть спочатку результат, покажіть спочатку, щоб були прильоти в ціль, в необхідну нам ціль, і що в нас дійсно є необхідна кількість цього всього, тоді можна вже говорити, розказувати про це як про певне досягнення.
Ви знаєте, я тут п'ятдесят на п'ятдесят, але абсолютно з вами погоджуюся. Спочатку має бути результат і має бути достатня кількість цих ракет, щоб Московська Федерація, наприклад, не встигла підготуватися до відбиття, не встигла розрахувати дальність польоту, якою може бути наша ракета. Але це все робиться заради чергової показухи. Ми зробимо, ми сплануємо, у нас найдальше. У нас був, Порошенко був Нептун, а в Зеленського <laughs> тепер довгий Нептун. Ну, тобто, знаєте, а ця, ця ракета паляниця – це як знущання над самою ракетою, тому що якщо взяти паляницю в руки і запускати, вона не буде далеко і красиво летіти. Нащо було так некрасиво називати е, в, пла-, в плані ракетному? Ну, тут, знову ж таки, бо слово було новомодне, як то кажуть. Е, зараз там є величезні проблеми з виробництвом. Ми бачимо ситуацію по мінах щодо українського виробника, який щось там понавиробляв, що руки-ноги треба виламати і притягнути до кримінальної відповідальності за таке виробництво.
То краще би е, розказали би про міни, як вони виправили ситуацію, а то вже з'являється інформація, що знову ті самі міни пішли, пішли на фронт.
Зараз ніяк. Наразі ні. Ніяк не виправили. Ніяк не виправили, і ми зараз з колегами підготували низку депутатських запитів, щоб активно ці питання, ну, отримати відповіді, якими вони насправді є, і думати, що ще можна зробити. Ну, та сама ситуація зараз, бачите, по фортифікаціях, які українці мали збудувати. Тут, зрештою, не треба ні великого розуму, ні великих технологій мати. То для початку треба було мати кілька добрих екскаваторів, ну, кілька десятків хоча б, І щоб копати окопи і укріплення там, де військові кажуть копати, а не там, де хтось там вирішив. До речі, аж мушу розказати історію. Стояли в мене хлопці на позиціях, звичайно, окопи по коліно. Приїхав екскаватор, каже, ми втішилися, що нарешті нам вириють нормальні окопи, ми це все облаштуємо, що нарешті ми будемо захищені від обстрілів. І ми їм кажемо, хлопці, дивіться, ось, ось наша лінія, якою нам треба, на, на якій нам треба прокопати. Ні-ні-ні, в нас інакше завдання, будемо копати там. Хлопці кажуть, нам там не треба, там, там взагалі не треба, це, це небезпечна територія, туди взагалі ходити не треба, нам треба окопи там, там, там. Ні, нам сказали в іншій точці, інакше нам не заплатять. І от навіть ось ці от речі, воно просто, знаєте, не, не стикується, таке враження, що сліпий з глухим говорить, або хтось зверху займається диверсією, до чого, на жаль, я дуже схильна якраз до, саме до такої думки, що хтось просто саботує реальну оборону. І по тих самих зараз військовими спілкувалася, вони криком кричать, що потрібні реби. І то не окопні реби, які так паяють волонтери, так роблять добрі люди, так є підприємства, які постачають, але потрібні реби типу Айпетрі чи Буковелю. І причому не позавчорашнього, позавчорашньої моделі, не позавчорашнього покоління, а потрібні ті, які зараз будуть найефективніше працювати. І коли воно накриває території на території, одне одного можуть прикрити, знають, де стиковка, де що можуть виробити, ну це ж зовсім інакший рівень захищеності, зовсім інакший рівень можливостей. Але воно не виробляється в потрібній кількості. І от так само підготували низку запитів по дронах. Бо знову якась дивна ситуація. Виявляється, що дрони законтрактували, але не встигають їх виробити. А що ви будете встигати виробляти? Коли ви їх будете постачати? Мало того, що дрони потрібні вже негайно, і це на позавчора, але і частотний потенціал дронів, він потрібен, він має коригуватися кожного тижня. От зараз попросили, в нас теж збираємо на два реби для евакуаційного екіпажу двадцять четвертої бригади. Ну от вже сидимо, прораховуємо, на яких частотах літають дрони, на яких частотах працюють реби, а чи там задіяно, наприклад, те саме оптоволокно, а чи там є реби з іншої сторони, як воно стикується між собою. І ну, тільки тоді можна це все робити. А якщо закупляти там за півроку наперед, то сто відсотків, що буде закуплена якась позавчорашня модель, яка нікому не потрібна. Тоді а, в чому ця ефективність використання коштів? Чому ми ці кошти маємо освоювати через незрозумілі там Держспецзв'язок, чи Мінстратегпром, чи ще якісь, знаєте, ново, новомодні, новостворені агенції, якщо ці гроші ми могли би напряму віддати частинам, і вони би напряму закупили саме те, що їм потрібно, а волонтери могли би навіть підкоригувати те, що вже є закуплено. Ось оці речі зараз ми мали бути співставними, а не розказувати, скільки там паляниць, скільки там нептунів. Знаєте, кожного разу, коли мені за Нептун згадує і за, за, за те, які, які, які Зеленський молодець, я собі згадую про те, як в тому ж двадцять другому році останніми словами обзивали той самий Нептун, бо він нікуди в ціль не попадає, а яка Богдана, вона ні на що не здатна. І На жаль, це робили і очільники відомих так званих волонтерських фондів, а потім виявилося, що те, що зробили за часів Порошенка, воно було і є найефективнішим, і, напевно, воно би забезпечило нашу оборону, якби Зеленський в дев'ятнадцятому році ті всі програми не зупинив.
От ще в цьому контексті я хочу трохи повернутися до цих певних заяв, зокрема Трампа і Володимира Зеленського. У мене якийсь когнітивний дисонанс. А де кордони дев'яносто першого року? А що ж ви так критикували Мінські угоди, якщо ви зараз намагаєтеся створювати контактну групу? А, от, от, от що мені цікаво, що тепер будуть аргументовувати в Офісі президента, коли їх запитають?
Ну, Мінськ – це ж поганий Порошенко, вони, напевне, скажуть. А Єрмак зараз на зустрічах в Америці в черговий раз заявив, що Мінська точно у нас не буде. Ну, напевне, Єрмаку точно не вдасться перехитрити Путіна, тим паче так виглядає, що він не дуже хоче перехитрити Путіна. Вже скільки міжнародних лідерів сказали, що Порошенкові дивовижно вдалося мінськими угодами перехитрити Путіна, його обдурити і загнати його в ті рамки, які були найвигідніші саме для України. І коли всі хаяли, який поганий Порошенко, бо він щось там, ніхто чомусь до сих пір не хоче визнати, що а, Порошенко того всього не підписував, тобто це був номінальний папірець, не підписаний ніким з офіційних осіб України, який дав можливість зупинити Дебальцівський котел, який на першій стадії зупинив то все, що відбувалося в Іловайську, який зупинив страшне кровопролиття, кровопролиття і дав нам п'ять років, щоб розбудовувати свою армію. І це дуже поганий Порошенко. Зато у нас є хороший Єрмак і Зеленський, які в норма... на зустрічі в Нормандії тоді понапідписували всякої фігні, що аж люди мусили виходити на протестні акції «Червоні лінії». Зате у нас є сто п'ятсот підписаних безпекових угод, набагато кращих, ніж НАТО і його Порошенко. Перепрошую, Порошенко і його НАТО, ну тут вже не, немає різниці. І в результаті ми отримуємо ситуацію, коли воно все не діє. Від слова взагалі. І коли по нас валять дальнобійною міжконтинентальними ракетами і балістикою, крім чергової стурбованості, ми не отримуємо нічого. Зараз витягнули вони ще одну фішку – Будапештський меморандум. І починають апелювати до комплексу вини, наприклад, Великобританії і Сполучених Штатів, що як це ви нам обіцяли захист, а ви нічого не зробили. Давайте нагадаємо, що Будапештський меморандум – це так само був папірчик без підписів, який меморандум, ну це, знаєте, так, наміри, підтвердження намірів.
І за тим теж нічого нема. І ми зараз не повернемося на ту енну кількість років назад, але ми зараз маємо тоді усвідомлювати, які є можливості, які є нюанси. І якщо нам є можливість знайти якийсь там Мінськ три, чотири, п'ять, щоб зупинити кровопролиття і щоб Путін, а, далі не рухався, б, ми його зв'язали по руках і ногах якимись, наприклад, санкціями, що, щоб позбавити його ще більше технологій, як таких, і в, щоб дати можливість українцям вдихнути, видихнути, поміняти владу і піти наступом на визволення своїх територій. Ну, ці, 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 ці ж теж моменти треба прораховувати. Тому що занадто багато крові було пролито за те, що хтось просто вирішив домовитися з Путіним в дев'ятнадцятому році. Занадто багато. Я розумію, що зараз мені скажуть, а це Путін винен, що він пішов війною, а от Зеленський такий молодець, бо він не втік. Я попросту хотіла нагадати, що в дев'ятнадцятому році, коли ще був Порошенко, про можливий широкомасштабний напад Путіна навіть не йшлося. Від слова зовсім, зовсім, зовсім. А в двадцять другому році Путін був би ідіотом, якби не напав на Україну в той момент, коли вона своєю ж власною владою була роззброєна і послаблена настільки, наскільки вона би ніколи не була за останні роки війни.
От в цьому контексті мені цікаво, ем, якщо говорити і про Будапештський меморандум, і про оці, те, до чого апелюють зараз до комплексу війни, вини Заходу наша влада. А що з цими безпековими гарантіями, які були підписані, скільки там, двадцять сім чи двадцять вісім країн?
Здається, так.
А вони не, не є тим самим Будапештським меморандумом?
Ну, з ними нічого не є. Ну, тобто ми вже побачили, Україні з'явилася нова загроза, і, і, і результат був нуль. Ну, ну вони були підписані, і далі що? І нічого абсолютно. І більш ефективно навіть було те, що зібрались на рівні міністрів закордонних справ Рада Україн... Україна-НАТО і почали радитися, що з тим всім робити. І там Україна була представлена, і, слава Богу, говорили про Україну з Україною. Це, це, це такий дуже важливий момент. Але факт того, що по тих, тих безпекових домовленостей, не те, що навіть Європейська солідарність говорила, що воно ні до чого, ну, воно, воно нічого не гарантує як такого. Ну це окей, ну буде якась там співпраця в безпековій сфері, а може і не буде. Але ж навіть е, міністри закордонних справ окремих країн, з якими ми підписували ці об... домовленості, вони казали, що це ні про що, це просто красивий папір.
І це просто треба чути. І ці папери були просто потрібні Зеленському для того, щоб сказати, який я молодець, НАТО, не НАТО, ну бачите, скільки я всього понапідписував, воно щось Україні дасть. Ну, що воно дало Україні? Щось. А щось, а, ну, ну, слово щось. <laughs> Все. І більше нічого з тим нема. І знаєте, от я саркастично, але насправді це, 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 це дуже трагічно. Тому що якщо б вже було треба підписувати щось з конкретними державами, то, напевно, треба було підписувати не зовсім відкриті угоди про ті чи інші речі, які можуть постачатися, про ті чи інші переговорні процеси, в які кожна конкретна країна могла би включитися, захищаючи інтерес України. Але отут ми говоримо про той комплекс вини, який намагаються нав'язати нашим західним партнерам, тут ви винні, бо нам не допомагаєте. А мені видається, що ми маємо інакше працювати, ну, так само, як це працював свій час Порошенко. Ми маємо пояснити, чому їм це потрібно. Чому їм треба зараз, ну, в їхньому розумінні, нариватись до Московської Федерації? Чому їм треба підтримувати таку конфліктну ситуацію в Україні? Ну, вони ж могли би не підтримувати з Москвою, собі торгувати, отримувати дешевший газ і мати велике щастя. А чому би і ні, а можливо, і додаткові гроші. Але ми маємо знайти слова, маємо знайти аргументи для кожної конкретної країни, зрештою для кожної потужної політичної сили в тій чи іншій країні, чому їм це все потрібно, чому вони мають допомогти Україні протистояти Московській Федерації, чому їм це буде вигідно, навіть от в такому плані, де вони виграють, і що вони зможуть це, давайте говорити цинічно, продати своїм виборцям на наступну якусь виборчу кампанію.